Розпочну із півдня Херсонщини, із південного напрямка, а це, відповідно, Херсонщина, лівобережжя Херсонщини. Тут у нас найактивніший напрямок залишається Кринки. Особливої інформації, до речі, я отак от для старту сьогоднішнього огляду одразу скажу, суттєвих змін на мапі бойових дій не відбулося, але загальні тенденції, певні речі, певні атаки, які відбулися, зокрема масовані доволі таки від окупантів на Авдіївському напрямку, ми оглянемо. Відтак, на Кринках найголовніша інформація, яку потрібно озвучити і що потрібно розуміти, так це те, що з двадцять другого числа, після того одразу, коли було збиті три ворожі сушки, Херсонщина, лівобережжя живе без авіаційних ударів, важких керованих авіаційних бомб. Уже впродовж п'яти діб херсонцям і бійцям на лівобережжі Херсонщини вдається, ну, віддихатися, скажімо так, від цього. І це значно полегшує роботу наших екіпажів тут. Відповідно, є, я вчора про це розповідав і показував певні просування на Кринківському плацдармі. Якби ще артилерію знищити, от тоді було взагалі чудо. Але таких чудес, ну, не буває одномоментно. Це те, що потрібно розуміти по Херсонщині. Далі перейдімо до Токмака. І по Токмаку є дві, на жаль, обидві, ну, Токма, це виступ такий токмацький, так, роботине Вербове. Дві вкрай неприємні новини, якщо так можна сказати. Ось тут, в цій точці, як було вчора продемонстровано, а це вже, до речі, точка, ми бачимо, що, не знаю, це впродовж грудня десь аж сюди доходили бої, і в цій точці, яку я демонструю, друзі, було зафіксовано розстріл наших полонених бійців зі сто сімнадцятої бригади, окремої механізованої бригади, і на кадрах цього розстрілу російські бійці, просто поставивши на коліна наших солдатів, розстрілюють їх впритул із стрілецької зброї. Це відео, звісно, що тут не можна показати, воно вкрай цинічне, воно в чергове демонструє, які злочини окупанти вчиняють проти наших бійців. Ви пригадуєте, нещодавно подібне було під Авдіївкою, Діпстейт тоді показувало, біля Степового, а тепер це токмацький напрямок, і дуже бо-, ну, направду дуже боляче дивитися на це відео, але, але його потрібно поширювати серед західних наших партнерів, серед західних суспільств, щоб вони бачили, щоб вони знали, з ким воює Україна, від кого Україна захищає Європу, Європейський Союз, країни НАТО. От це їм треба показувати, щоб вони навіть і гадки не мали про вагання в допомозі. Це по-перше. Ну а по-друге, у тому, щоб щоб не схиляли нас до переговорів з цим жахливим ворогом, тому що, ну, направду, це просто душу роздирають ці кадри. Я не можу тут показати це відео, але я гадаю, що ви мали змогу вчора на багатьох інтернет-ресурсах, на багатьох телеграм-каналах його побачити, його поширили, тому що його потрібно поширювати, як би боляче це не було. Потрібно доносити його особливо до західних суспільств. На своєму телеграм-каналі я також його поширив, де знайти ви його знаєте. Якщо хочете зайти до мене на телеграм-канал, це, це не реклама, ну, от я навіть на цій темі не хочу нічого такого подібного. Це не заклик там перейти, підписуватися або що. Ні, просто ну там воно є, там воно є. Не лише в мене ви це можете побачити, але, зокрема, і, і у мене також. В описі до цього відео є посилання на це. Я вчора постив це відео. Воно, на жаль, дуже неприємне, і коли бійців ставлять на коліна і впритул фактично що розстрілюють. І про це потрібно говорити, на жаль. Друга погана новина, яка в нас є по Токмаку, полягає у тому, що, наприклад, аналітики Deep State зазначають, що критична ситуація фактично, що на їхню думку, в районі Роботиного. Я раніше повідомляв про те, що тут ситуація далека до того, щоб бути вирівняною, але за останній час не було даних про якісь активні просування. Ну і ось зараз знову критичність цієї ситуації, що зараз виникає, що окреслює Deep State, полягає у тому, що ворог зараз концентрує свої зусилля, не конкретно просувається, а концентрує свої зусилля і кількість артилерії насамперед, а по-друге, кількість застосування авіації і керованих авіаційних бомб. Тобто, якщо Херсонщині стало легше дихати, то ось тут під Роботине починається нова і дуже серйозна така повітряна, ну це не операція, це радше підтримка дій російських підрозділів. А ось крім цього, як зазначає Deep State, на цих же позиціях тут під Токмаком росіяни настільки відчайдушно намагаються відновлювати свої втрачені позиції, що вони навіть застосовують хімічні речовини для того, щоб вибивати наші підрозділи із займаних позицій. Ці хімічні речовини, як зазначає Deep State, провокують блювоту, запаморочення та утруднення дихання. А, і навіть точної, точного розуміння, які це речовини, немає. Більш того, вчора Збройні сили окремим таким прес-релізом повідомили, що за весь час Великої війни росіяни чотириста шістдесят п'ять разів проводили хімічні атаки. Нещодавно ворог використовує, якраз вони зазначають в мене ось Збройні сили, новий тип спеціальних газових гранат ер ге ве о з невідомою хімречовиною. Не виключено, що ця невідома хімречовина, вона застосовується і ось тут на Токмацькому напрямку. Тому от в цьому саме зараз полягає критичність цього становища наших бійців на, на цьому напрямку, на цих рубежах, тому що вкрай складно під хімічними засобами, під ударами авіації, під концентрацією, помітною концентрацією артилерії утримувати позиції тут. І дуже тривожні перспективи такого утримування в цій кишенці, за яку було пролито чимало крові в ході літньо-осінньої кампанії.